Добрий день, це відео присвячується такому матеріалу, як швидкоріз. Е, Р шість М п'ять або Р вісімнадцять. Дивіться, е, які помилки часто роблять люди. Тобто приходить фреза. Я кажу, ви розбирались, ви дивились е, по іскрі, де по іскрі, де Р шість М п'ять, де звичайний метал. От дивіться, елементарно. Включаємо. Ведемо. Все, отут в цьому місці, в цьому місці треба відрізати. Де колір іскри міняється, треба відрізати. Наприклад, оце ось просто бистрорізна пластина чи швидкорізна пластина, там нема питань. Оця ось фреска, питань немає. Тобто, ну, до таких взагалі мало запитань. Ну, оці ось великі ведете, колір змінило, все, в цьому місці відріз. Тобто, і це обов'язково. Токарний різець, держатель токарного різця. На ньому написано Р шість М п'ять, але він не Р шість М п'ять, він звичайна сталь. Це значить, що на ньому використовується ось о, отут, в цьому місці, бачите, шукаємо переход. Все, оце ось. Він з цієї сторони навіть не він буде. Бачите? Тобто просто використовується різець з Р шість М п'ять. І отак от з кожною штуковиною, да, це трудоємкий процес, ну, це взагалі железяка. Ну це без варіанту. Тобто це робити треба, коли ви хочете продати цей матеріал. Дякую.